YouTube змінив моє життя раз і назавжди. Це правда. Протягом останнього року я часто розповідав аудиторії про важливість створення власного контенту, незалежно від того, якою діяльністю ви займаєтеся. Соціальні мережі, відео, створення власного продукту, історії про ваші захоплення, хобі або роботу – це все може дуже несподівано вплинути на ваше життя і змінити його до невпізнання. Сьогодні ми подивимося на зміни, які відбувалися зі мною та моїми відео. Дуже багато крінжових моментів, помилок, технічних проблем, через які я проходив і наступав як на граблі знову і знову. А ще сьогодні в нас буде рум-тур, про який просили багато підписників. Розкажу вам про те, що є в моєму арсеналі, що з'являлося нового та цікавого з гаджетів за останній час. Навіть не віриться, що я займаюся цим всім аж з дві тисячі дванадцятого року. Моє перше відео в YouTube вийшло в дві тисячі дванадцятому році. Це було навіть не на цьому каналі. Це відео було знято на iPhone чотири за допомогою дротових навушників iPhone, які колись йшли в комплекті. Пам'ятаєте, були такі часи. Так, я використовував навушники з гарнітурою замість мікрофона. І як би це смішно не було, це працювало і навіть зараз працює. Якщо у вас взагалі немає ніякої техніки, усі з чогось починають. Головне почати. Цього року я ще раз це робив і демонстрував, як будь-хто може записати відео на смартфон, використовуючи дротову гарнітуру. Це просто вічна класика. До речі, це відео виходило на TikTok. В дві тисячі дванадцятому році ми навіть не уявляли, що таке TikTok, що таке може взагалі бути. І так у дві тисячі дванадцятому році все почалося і закрутилося. Тоді не було ніякого розуміння, що з цього вийде, як знімати, на що знімати, що важливіше – камера, світло або звук, чи все разом. Купа спроб, купа помилок, картинка жахлива, світло жахливе, звук постійно різний. Проте це не завадило нам усім рухатися далі. Якби тоді я знав, що через десять років на ринку з'явиться така кількість сучасних гаджетів, доступних узагалі будь-кому, я б точно рухався впевненіше. Ну подумайте самі, наприклад, у дві тисячі дванадцятому році, якщо ви захотіли б купити собі якийсь нормальний, ну, радіомікрофон, то це наймовірніше був би професійний набір від фірми Sennheiser, який використовують на телебаченні, який працює на батарейках і коштує десь вісімсот баксів. Словом, ціна входу у світ контенту була як ніколи високою. Зараз у вас є смартфон, для нього підбираємо доступне і зручне, наприклад, світло, плюс мікрофон, і все, можна починати робити свої перші проби. Ось так виглядали мої відео у дві тисячі двадцятому році. Ми знімали дуже багато відео. Відео з виставок, наприклад, знімалися взагалі нон-стоп. Ти приїжджаєш там до Барселони або до Берліна, і за два-три дні у тебе вже готово двадцять-тридцять відео на місяць вперед. Так, були дуже круті часи. Купа обмежень за технікою, за бюджетами і, врешті-решт, за навичками. Чи заважало це нам якось? Ні в якому разі. Крутий був смартфон, до речі, дерев'яний. Моторола. Перший канал під назвою Revolver Lab. Особистий канал, який ви зараз дивитесь, який взагалі не створювався для оглядів гаджетів і, приміром, перші відео, що вистрілили, це були огляди кросівок. Зйомка десятків комерційних відео для інших брендів. Наприклад, був такий канал, і зараз є, наскільки я знаю, канал Алло. Я прийшов на канал до цієї компанії, коли там було двісті тисяч підписників, і пішов звідти, коли там стало сімсот тисяч підписників. Але в моїй історії є переломний момент. дві тисячі двадцять другий рік. Рік, який змінив життя всіх українців. Тоді, двадцять четвертого лютого, я не мав жодного розуміння, чи буду я займатися справою всього свого життя, який присвятив вже більше десяти років, дванадцять років. Як показує практика, справа продовжилася. І так, на той момент у мене на руках є тільки смартфон, дуже простий Windows ноутбук і звичайний мікрофон. І ось так це все виглядало. Я гадки не мав, чи є сенс взагалі щось робити, чи є сенс купляти собі якесь додаткове обладнання, чи є сенс облаштувати якось студію. До речі, я навіть не знав, де я буду жити. Тобто після цього моменту я змінив дуже багато різних квартир, дуже багато різних приміщень і жодного разу я не знав, чи залишусь я на них. Тобто немає ніякого сенсу далі намагатись щось владнати, а відео випускати треба. До речі, не хочу хизуватися, але я був першим українським техноблогером, який записав перше відео не про війну, а про технології на YouTube після початку повномасштабного вторгнення. Не те, щоб я там кажу, що я дуже такий красунчик, але дуже багато людей, і я в тому числі, не знали, чи варто це робити, чи варто починати якось відволікати аудиторію від того жаху, який відбувається. Тобто контент про війну, він був, і ми знімали цей контент про війну, але робити познавально-розважальний контент – це зовсім інша річ. І після того, як я навадився це зробити і випустив відео, дуже багато було відгуків від аудиторії, що дякую тобі за те, що ти продовжуєш робити те, чим займався. І потім навіть деякі колеги в приватній бесіді казали: дякую тобі, що ти наважився це зробити. Для нас це був теж такий, як, знаєте, стимул продовжувати. І це дуже круто. У чому була моя проблема? Як я вам вже казав, у тому, що я поняття не мав, чи є сенс облаштовувати знімальну локацію, діставати хоч якусь техніку для зйомки, витрачати хоч якісь кошти на обладнання, облаштовуватись хоч якось там житло під це. Словом, це розуміння з'явилося теж не швидко, а набагато пізніше, десь через рік. Серія переїздів у різні квартири і кінцева точка, в якій я перебуваю Зараз вона, як ви бачите, досі не доведена до ідеального стану. Складно облаштовувати приміщення під зйомку, в якому ти живеш і живуть члени твоєї сім'ї. По суті, я тут живу і працюю. Тобто встав і відразу на роботі. Ця локація перетворювалася поступово. Дуже багато відео, які були зняті тут, дуже складно дивитися без болю в очах. Я це реально все усвідомлював. Відео в пересвіченій кімнаті, відео з природним освітленням з вікон, відео зняті на смартфон, без нормального звуку, без нормальних світлових приладів і камер. Але навіть тепер я прекрасно розумію, що є над чим працювати. Досі я припускаюся дуже багато помилок, іноді через те, що я просто ледачий, іноді через те, що поспішаю, іноді через те, що просто забиваю на якісь моменти. Знімати самого себе – це не найпростіше завдання. Завжди є моменти, де можна щось просто упустити з уваги. І зараз я покажу вам, що себе представляє моє робоче місце, знімальне місце, моє обладнання, яке є на руках, новинки, які я зараз прямо тестую в цьому відео. Тобто румтур, погнали!
Так, румтур, добре, поїхали. Зараз я вам покажу моє робоче місце, де я працюю кожен день, де я живу кожен день, де я сплю, прокидаюся і я одразу на роботі. Це кімната десь на вісімдесят квадратних метрів. Тут я сплю, тут я працюю. І ось цю локацію ви дуже часто бачите на задньому фоні у наших відео, але, в принципі, ця локація ніяк не задіяна. Це просто декорація. Тут у мене постійно складаються якісь гаджети, які я довгий час не тримав у руках. Це просто, як знаєте, такий склад. Ще є ось така тумба, тумба з Ікеа. Тут теж у мене десь об'єктиви, якісь мікрофони, якісь дроти, перехідники, різноманітні карти пам'яті і таке інше. Вона на колесах, дуже зручно переміщається. Це ліжко, воно теж постійно потрапляє у кадр, і це завжди проблема, коли ти хочеш жити в якомусь приміщенні і одразу ж там працювати, тому що у тебе є дуже багато речей, які все одно потрапляють у кадр. Ну і я намагаюся це все якось приховувати, щоб це не було видно. Це ось цей, я не знаю, що, що, що це за тварина, це моя дружина робила руками, власно. Єдина, єдина тема, якою я тут користуюся, це ось це е, крісло-качалка. За цим гаджетом я написав дуже-дуже багато сценаріїв, тобто я сідаю, беру каву, беру планшет і сідаю писати всі можливі і неможливі сценарії, які ви бачили або ще не бачили. Поїхали далі. Далі ось тут є диван-диван, і ними я теж не користуюся, тому що тут теж, ну, начебто склад, постійно якісь новинки, гаджети, якісь коробки. Коробки – це завжди велика проблема. Чому? Тому що їх багато, багато картону, я постійно їжджу їх кудись позбавлятися. Телевізор, навіть не пам'ятаю, що це за модель. PlayStation, робоча область, постійно тут щось дивлюся, YouTube дивлюся, свої власні відоси дивлюся, іноді з сином граю у приставку. І, звісно, звісно, це Основна робоча ділянка, і тут у нас дуже багато всього. Почнемо з найпопулярнішого питання, що це за крісло. Це одне з найпопулярніших крісел фірми IKEA. Воно зветься Маркус. Є ще один прикол з цим кріслом. Тут є спеціальний перемикач, який дозволяє тобі відкидати спинку. І там всередині вакуум. І хтось на Reddit одного разу помітив, що у світі є дуже багато різних моделей моніторів, які можуть реагувати на це крісло. Як саме? Коли ви перемикаєте ось цей рычаг, вакуум видає спеціальний звук, такий щок. І дуже багато моніторів в офісах одразу вимикаються, коли чують цей звук. Це якась фізика, якось це працює, і про це багато хто знає. Мої монітори не вимикаються. Що у нас тут є? Ще у нас є стілець, теж від IKEA, і він на моторах, тобто ви можете регулювати його рівень. Ніколи не користувався цією функцією. Один раз налаштував і все, все працює. Тут у нас стоїть робочий комп, про нього ви можете побачити відео на каналі, воно є. Що в нас ще є? В нас є ще iPad, тримач під iPad, тримач куплявся на тему. Були запитання, що це за тримач, де його взяти. Коштував двадцять баксів, алюмінієвий тримач. З тему можна кріпувати планшет, можна сюди ставити смартфон, іноді використовую для підзйомки його. Також, як ви бачите, тут у мене клавіатура Logitech ігрова і, е, на мій погляд, одна з найкращих мишок у світі ігрових. Це теж Logitech G Wireless Pro, якось вона так зветься. Супер легка, дуже довго тримає на одному заряді, ну, супер мишка. Що ще? Тут у мене камери, я користуюся двома камерами, це Sony Alpha сім C. Гарна камера для фотографій, це перша ревізія, але, але для відео ця камера, скажімо так, так собі. І об'єктив Tamron сімнадцять сімдесят два і вісім. Ну, коштує десь вісімсот євро, але за ці гроші це гарний об'єктив. А ще є одна дуже стара камера, яка зі мною вже дуже багато років. Скільки годин контенту було записано, я навіть не пам'ятаю. Це Lumix Panasonic джі ейч п'ять. Навіть не п'ять ес з флагманським об'єктивом дванадцять тридцять п'ять два і вісім. Це класика для зйомки відео. Всі, хто знімав відео на YouTube, знають цю камеру, тому що її використовувало дуже багато різних блогерів. Тут у мене є освітлення, це Amaran двісті ікс, двісті ват, ось такий от соти. Дуже крута штука. Новинки. Що з новинок? Тут у мене LitraBeam від Logitech, про це трохи пізніше. І ще є новий Мікрофон від Logitech Yeti G X. Сьогодні будемо його теж тестувати. Тут постійно щось у мене лежить, у мене постійно якийсь срач. Постійно якийсь срач, щось валяється. Я прибираю, знову щось з'являється. І ось так постійно, постійно, постійно. Ще є ось такі ліхтарики, є різноманітні мікрофони, є спеціальний пантограф, який я використовую. Зараз я пишу часто дуже на петлічку, тому що записую відоси і на вулиці, і не тільки на вулиці, але я дуже люблю звичайні мікрофони. Знаєте, як роблять подкастери, вони сідають, там щось записують. Мене, мені така естетика дуже-дуже сильно подобається. Тут у мене стоїть ще окремий монітор від компанії Elgato, супер крута штука. Тобто я кріплю його на камеру, під'єдную до комп'ютера, і у мене тут зображення мого робочого столу. Тобто я дивлюсь в камеру і одразу дивлюсь на свій робочий стіл на комп'ютері, тобто можу підглядати щось, можу подивитись якісь зображення, якісь схеми, зачитувати з нього якісь е, цитати. Дуже зручна штука. І також від Elgato ще є ось такий гаджет, зветься Stream Deck. Сюди ви можете запрограмувати швидкий запуск будь-якого застосунку через спеціальне програмне забезпечення, але, як бачите, у мене зайняті, ну, меншість клавіш, тому що якщо я зараз заповню всі клавіші тут, то я буду просто плутатися, поки знайду потрібну аплікуху або ще що, це займе дуже багато часу. А також тут є звукова карта Focusrite, дуже простенька, можна під'єднати по ікс ел ар будь-які мікрофони. По ю ес бі Type-C вона конектиться до комп'ютера, і сюди ще можна під'єднати різні навушники, регулювати гучність, гейн і так далі.
Ось дві новинки якраз для тих, кому потрібно знімати самого себе або вести якісь там стріми, ігрові стріми, просто стріми. Це новий настільний мікрофон Logitech Yeti G X і ось ця чудова LitraBeamLX. Це все від Logitech, такий набір. І в принципі цього достатньо, якщо у вас буде такий мікрофон, таке освітлення і навіть просто смартфон, ви можете вже створювати будь-який контент. Чому саме на ці дві позиції я звертатиму вашу увагу? Тому що це про звуки, це про світло, як показала моя практика, і всі мої помилки – це головне для того, щоб почати свою хоч якусь творчу діяльність. Світло, звук спочатку, камера вже після. Якщо у вас є смартфон і ось такий набір, можете сміливо просто залітати у світ зйомки і пробувати себе в різних форматах. Якщо у вас є цей набір і сучасна веб-камера, можете зручно стрімити щось. Хоча навіть зараз за допомогою смартфона теж можна стрімити, його можна використовувати як веб-камеру. Скажімо так, коли мова заходить про бюджетне обладнання, я б спочатку витрачав гроші на світло і на звук, а вже потім на камеру. До того ж, у світі камер мінімальні бюджети будуть набагато вищими, ніж у початковому сетапі звуку і світла. Почнемо, напевно, зі звуку. Зараз я записую це відео прямо на цей мікрофон, що вміє Logitech G Yeti G X. Це ю ес бі-мікрофон, розроблений спеціально для геймерів і стримерів, але його Просто можна використовувати для запису звичайних повноформатних відео або навіть шортів. Він компактний, і його стандартний стан – це розміщення на столі на фірмовій підставці S-подібної форми. Але в комплекті є додаткові елементи, які дають змогу кріпити його на пантографі. І я люблю такий формат кріплення більше, тому що в мене, ви бачите його ось такій ось зараз позиції. Тут є R G B підсвічування, яке керується через спеціальне програмне забезпечення на вашому комп'ютері під назвою Logitech G Hub. Люди, які користуються гаджетами Logitech, знають про цю програму. І цікаво те, що підсвічування не тільки прикрашає мікрофон, а й відображає стан звуку. Зараз поясню, про що йдеться. Цей мікрофон оснащений зручним регулятором посилення і кнопкою вимкнення звуку. І ось про що я говорив. Функція Smart Audio Lock. Вона запобігає кліпінгу звуку та сповіщає про статус аудіо різними кольорами. Це дуже корисний додаток, особливо для тих, хто часто стрімить. Ви будете бачити за кольором підсвічування, чи не надто чутливий ваш звук для глядача під час запису відео і що у вас по звуку. У цьому мікрофоні суперкардіоїдна діаграма. Я не знаю, чи зможу я це показати. Ну, просто покажу, як він виглядає без ось такої заглушки. Дуже красиво виглядає. І така конфігурація робить його придатним для захоплення звуку спереду і мінімізації шумів з боків. Це означає, що мікрофон буде вловлювати ваш голос чітко і ясно, якщо десь збоку від вас є якісь сторонні шуми від комп'ютера, наприклад, як зараз у мене прямо під ним знаходиться дуже гучний комп'ютер, ви цього не почуєте. Це, звісно, не мікрофон для запису голосу і вокалу, його не під'єднують по ікс ел ар до звукових карт. Однак ми живемо в такі часи, коли цифра і алгоритми рулять цим світом. Тому тут є технологія під назвою Blue Voice. Ви можете поліпшити якість звуку, додаючи ефекти, такі як компресія і лімітування прямо через фірмовий додаток G-Hub, якщо ви не хочете це робити потім на постпродакшені, якщо у вас просто немає досвіду для цього. Водночас мікрофон працює за принципом plug and play, тобто він починає працювати одразу після підключення до вашого П К без необхідності встановлення додаткових драйверів. А тепер кілька слів про світло Logitech LitraBeam L X. Це світло для стрімінга, його можна і навіть потрібно використовувати для поліпшення картинки відео. Причому це світло, так і додаткова декорація для створення атмосфери. Зараз зрозумієте, про що я кажу. Тут є двостороннє освітлення. З одного боку це основне світло, з іншого боку це R G B підсвічування. Ось тут. І, наприклад, якщо ваш стіл розташовано близько до стіни, він буде красиво відкидати на стіну той відтінок, який ви захочете поставити, а налаштувати відтінки можна в тому ж додатку Logitech G-Hub. Що зі зручностей? Регулювання кріплення. Світильник можна кріпити як горизонтально, так і вертикально, що робить його адаптованим до різних настільних конфігурацій, плюс ви можете регулювати його нахил. LitraBeam L X оснащений кнопками для управління живленням, яскравістю і температурою кольору. Яскравість головного світла до чотирьохсот люменів з температурою світла в діапазоні від дві тисячі сімсот до шість тисяч п'ятсот. Я завжди виставляю п'ять тисяч п'ятсот. Що дуже важливо, якщо ви дуже довго знімаєте відео або ведете свій стрім, то величезні світлові прилади з софтбоксами можуть створювати певний дискомфорт для очей. Звісно, все залежить від того, під яким кутом буде спрямовано на вас світло. У Logitech із цим попрацювали. Тут впровадили технологію TrueSoft, і вона робить світло м'якшим і рівномірнішим. Тобто, простими словами, він не втомлює очі під час тривалих сесій. Можете його просто увімкнути і використовувати навіть тоді, коли відео не потрібно записувати. Всі, хто намагався записувати свої відео і купив собі якісь дуже дешеві китайські світлові прилади, зараз розуміють, про що я кажу, коли це все світить тобі в очі, через п'ять-десять хвилин ти вже не можеш просто нормально дивитися нікуди. Підключення, і тут дуже все цікаво, тому що LitraBeam L X підтримує підключення як по ю ес бі Type-C, так і по Bluetooth. Тобто ви можете керувати цим пристроєм бездротовим способом. Ось цього набору буде достатньо, щоб знімати контент на будь-яку тему, щоб з чогось почати, і у мене для вас буде приємний бонус. Сьогодні я розіграю ось цей мікрофон і ось цю лампу.
І так, умови конкурсу. Поділіться своєю метою, для чого ви б оновили свій сетап. Збираєтесь почати канал на YouTube чи на Twitch, можливо, у вас вже він є і не вистачає лише гарної картинки та звуку, чи ви просто хочете з комфортом грати в онлайн з друзями. Додавайте хештег а також вкажіть нікнейм в Instagram або в Telegram, щоб я зміг з вами зв'язатися у випадку виграші в конкурсі.
LogiPlayDays,
Конкурс триватиме сім днів, і вже наступного дня ми разом з Logitech оберемо переможця, який отримує саме цей комплект світло плюс мікрофон. Про результати я вас обов'язково повідомлю в соцмережах або в наступному відео. І є ще одна корисна новина під назвою Logi PLAY DAYS. Logi PLAY DAYS – це платформа Logitech G, що об'єднує спільноту стрімерів, крієйторів, геймерів та індустрію ігор. Протягом сімнадцятого по двадцять дев'яте вересня на вас очікують шалені знижки на девайси, презентації нових продуктів, розіграші, активації. Переходьте за посиланням в описі до відео, щоб дізнатися більше.
Моя улюблена тема – це карбоновий штатив від е, компанії, як вона називається, Peak Design. Дуже легкий, дуже маленький, він кріпиться навіть до окремої бананки від Peak Design. І це повноцінний штатив, фотоштатив. Тобто, коли мені треба кудись їхати, щось знімати, одразу хапаю його з собою. Він поміщається у будь-яку сумку, у будь-який рюкзак, він дуже легкий, тобто навіть повноцінний штатив, ви можете закріпити сюди камеру і навіть ось так руками тримати, і він не важкий. Це супер круто. До речі, стосовно карбону, ще є ось така штука. Це дуже старий карбоновий штатив від компанії Manfrotto. Щоб ви розуміли, це відеоштатив з відеоголовою, теж дуже легкий і це коштувало дуже багато грошей все, але ось цьому, наприклад, штативу, ну десь
Років вісім, і він досі працює. Тобто один раз купив, і воно з тобою на все життя. І це супер зручно. Друзі, ось такий вийшов рум-тур сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо сподобалося, підпишіться на канал. Якщо хочете дізнатися, як знімати відео на YouTube, соціальні мережі, як це все влаштовано, ви все це можете побачити. У нас є окрема рубрика «Відосики-бабосики», напевно, ви знаєте. Це закрита телеграм-група, де люди вчаться, як знімати контент. Я ділюся всілякою інформацією, концепціями. В принципі, я вважаю, що на сьогоднішній день будь-яка людина, сучасна людина, має знімати свій власний контент в соціальній мережі, в незалежності від того, чим ви займаєтеся, тому що це реально може змінити ваше життя, в незалежності від вашої професії. Соціальні мережі зараз це як великий супермаркет, де кожна людина може запропонувати будь-якій іншій людині щось. Свій досвід, свою експертизу, свої навички, свої послуги, свої товари. І це вже наше повсякденне життя. Дякую вам за перегляд. Підпишіться на канал, поділіться цим відео з вашими друзями. Це дуже круто просуває контент українською мовою. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!